Вітаю, друзі! Так склалося, що досі є люди, які не вірять в страхові виплати від компанії Метлайф. Сьогодні в мене є можливість записати відео з моїм клієнтом, якого я консультувала і допомагала отримати виплату по страховому випадку. Ще раз добрий день, Микола Вікторович.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, ваші відносини з компанією Метлайф.
У дві тисячі сімнадцятому році я придбав поліс для своєї доньки по програмі «Життя плюс». <clears throat> Відповідно до цього поліса ми протягом семи років сплачували кожного року дві тисячі триста п'ятдесят гривень. На жаль, у двадцять третьому році ми доньки діагностували онкозахворювання щитовидної залози, провели операцію з видаленням щитовидної залози. І після цього я звернувся до вас з проханням, що по даному полісу. Ми з вами вместе написали заяву, приложили до заяви виписку з історії хвороби.
Виписку з діагнозом і заповнили заяву.
Да, і заповнили заяву, да, і відправили на Метлайф.
Все.
Протягом місяця нам було згідно з полісом виплачена вся сума.
Яка?
чотириста тисяч гривень.
А скільки ви потрат... витратили на лікування?
На лікування ми витратили менше, ніж ця сума.
Я хочу зауважити, що для виплати потрібен тільки діагноз. Ви задоволені роботою Метлайф і мене як вашого страхового агента?
Да, я був приємно здивований і задоволений тим, що так швидко ми, компанія відпрацювала свої зобов'язання переді мною.
Здивовані. Скажіть, будь ласка, чи суттєво вам допомогла ця сума, те, що воно було одразу?
Ну, скажімо так, лікування ще не закінчилося, але на даний час вона покрила всі наші витрати і е, ще є в нас кошти на подальше лікування.
І ще є. Які у вас з цього виводи?
Ну, виводи, донька зробила вивод, вона планує зробити ще один поліс страхування, але вже накопичувальний компанії Метлайф.
Все вірно. Я дуже дякую вам, що ви погодились записати таке відео і бажаю вашій доньці скорішого одужання, ну і нам мирного неба. До побачення.
І я вам дякую, до побачення.
Друзі, якщо вам потрібна консультація зі страхування або якісна страховка, звертайтесь до мене особисто. З повагою, ваш страховий агент Євгенія Космач.